Вітаю вас усіх! Сьогодні у мене для вас прекрасна така новина і робота. У мене три чаші, дзвоночок такий, е, мій барабанчик такий, моя цей інструмент. І я хочу вам зробити трошечки таку практику общедоступну для всіх. Барабанчик мій. Ну, це так буде, як повертання до себе. Значить, перше, очищення таке від негативних програм. Перше, ви можете лягти під цей звук тихесенько, спокійно, в полутемній кімнаті, включити собі музичку не треба, заспокоїтись, відкрити вікно на провітрювання і лягти і слухати. Ми лягаємо уявно на пісочок, але він не, не гарячий, не холодний, він приємний до нашого тіла. І по ньому починає йти вібрація, тобто ми отак от лягли повністю на пісок, і приємна вібрація йде з піска. Знаєте, коли по барабанах б'ють, пісок іде, піднімається наверх. От ви лежите, і вібрація зараз піде від чаші. Ваші чакри починають працювати. Ви кожною чакрою відчуваєте землю. Кожна чакра вашого тіла відчуває землю, піднімає весь негатив на поверхню землі. Їх сім. Всю енергію підніміть зі свого тіла наружу.
Підніміть глибинні страхи, незадоволення життям, фізичні програми, які вам заважають із своїх чакр через вібрацію землі наружу. А тепер глибинний самий ваш страх, неприємні відчуття повинні піднятися наверх. Випустіть його і трансформуйте через землю в лотос. Хай біля вас виросте лотос. А тепер починають текти ріки, які оту негативну програму з вашого тіла вимивають в землю, трансформуючи купу маленьких лотосів. Десь там далеченько дзвонить. Старець іде такий малесенький, малесенький. Підходить до вас, дає вам мішечок з сріблом. І те срібло ви посипаєте на своє тіло. І ваше тіло стає таким легеньким. У вас з рук ви стали, і у вас просто з рук сиплеться пісок, ви отак берете і піднімаєте його на себе, піднімаєте, піднімаєте. А той пісок – це енергія, золота така стає. Мішечок той був в сріблі.
А пісок перетворився в золото. Старець уходить. Річка починає шуміти. Ви піском повністю себе обсипаєте, як золотою енергією мудрості, і з макушки вашої проростає два луча, срібло і золото, які вам дозволяють прийняти енергію Творця в даному вигляді, омиваючись ви водою цілющої від вершин самих великих гір Творця. І в вас з'єднується енергія чистоти, мудрості і священної енергії Творця Всевишнього, вездесущого. Зробіть вдох, видох. Звідси ви виходите повністю очищеним від негативних програм, страху, переживань, болю, фізичного чи морального. Входите в своє тіло в чистому вигляді, з завершеною повністю програмою на сьогоднішній день, яку ви зробили, слухаючи цю медитацію і звуки. Відкриваєте очі поступово, приходите в свою свідомість, ощущаєте себе в своєму тілі фізичному, повному сил і енергії. Ви набралися енергії Матері Землі, Творця і води. Тепер ви під захистом Творця з чистими енергіями, незалежного ні від яких егрегорів, не прив'язаних ні до кого, тільки Творець і Мати Земля. Да буде так. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.